десятого грудня в новозбудованій спортивній залі Березнівського ліцею-інтернату спортивного профілю було проведено дев'ятий щорічний турнір пам'яті директора ка де ю ес ша та тренера жіночої команди з волейболу Ольги Борисівни Лев. На турнір прибули команди з Рівненської та Житомирської областей, волейболістки з Коростеня та Ємільчино, Костополя, Рівного і, звичайно, Березного. Варто відзначити, що турнір провели виключно за меценатські кошти, значну частину з яких виділив депутат облради Микола Мельник, адже минулого року у зв'язку з відсутністю фінансів турнір не проводився. Волейбольні баталії розпочалися після офіційного відкриття, на котрому були присутні депутати обласної ради Тетяна Воронко та Микола Мельник, депутат Березнівської міської ради Алла Семенчук, тренерський склад команд, вболівальники, близькі знайомі та родичі Ольги Борисівни. Відразу після офіційної частини заходу почалася запекла боротьба за призові місця. Родзинкою турніру стала гра вихованок Ольги Борисівни з молодими волейболістками Березнівської ка де ю ес ша. Досвідчені спортсменки змагалися з молоддю. До речі, досвід переміг. Телерадіокомпанія «Березне» спілкувалася з командами, учасниць, тренерами та глядачами в цілому.
Е, З, з міста Костополя.
Подобається?
Звісно.
Налаштовані на перемогу?
Е, Звісно.
А взагалі, як по результатах гри, задоволені своєю грою?
Е, Могли краще впоратися.
Але у вас ще буде шанс?
Ще раз.
Ще буде шанс виграти?
Так, звісно, у нас після цієї гри ще одна гра, а завтра ще дві гри.
Удачі!
Дякую.
Скажіть, будь ласка, за кого вболіваєте?
Березне?
За Березне?
О, забере.
Звичайно, що Березне. Тут, а тут дві з Березну, так?
Так Березне з Березнем грає.
За ветеранов, ветеранов.
У нас немає вибору. За ветеранів.
А, а чого не берете участі?
Е, ну, не знаю, мабуть, на майбутнє будемо брати участь.
Але вболіваєте щиро?
Так, так, так. Від усієї душі. Так.
Дякую. Чи виправдались ваші сподівання щодо турніру?
Э, Эмоции уже не только сегодня, эмоции уже мы четвертый год на этом традиционном турнире. Нам очень нравится, эмоции переполняют. Мы первый раз, когда приехали, мы попали э, в другой зал, очень большой, э, красивый, маленький городок, но спортивные э, мероприятия, спортивные, это, как вам сказать, объекты, залы очень красивые, таких даже нету. У нас в Житомирской области то точно нету. Но мы приехали с города Коростеня, Житомирской области. Мы с удовольствием приезжаем на этот турнир. Мои дети любят. Мы уже пятое поколение приезжает на этот турнир. Мы начинали с девяносто шестого года турнир, теперь этот турнир две тысячи второго — две тысячи третьего года.
Э, Коллектив хороший, э, команда хорошая девочек, молодые, смотрю, уже тренера. Э, с- э, В этом году мы увидели ваш спортивный комплекс, спортивный интернат. Очень впечатлил. Мы уже шестнадцать лет ездим э, в Польшу на соревнования, в город Ломжу. Честно, откровенно, уже даже ваш город э, такой же, как в Европе, как в, в Польше, такие же залы. Спасибо большое, конечно, что нас приглашают.
В підсумку березнівчани, на жаль, не увійшли до трійки лідерів, проте показали, наскільки гостинно і професійно в нашому місті можуть проводити спортивні змагання. Показали спортивну інфраструктуру міста, від котрої всі гості були в захваті. А ще засвідчили, як вшановують пам'ять тих людей, що левову частку життя віддали популяризації спорту на Березнівщині. Одна з цих особистостей – Ольга Борисівна Лев. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».